Коли мені становится совсем грустно, і я понимаю, що <laughs> мозги починають цей у мене тормозити, я беру таке ось. Ну, вони тут 2 по 15 грам. Дві таблетки шоколадні. Але для морального задоволення цього хватає, я вам чесно скажу. Та й таке. Ну, гантелька почти готова. Така, я вам скажу. <laughs> Увесиста. Я це так люблю в ці магазини їздити, особливо коли вони мені вічно щось дарять. На, каже, тобі футболку для роботи. Вони, мабуть, дивляться, їм мене жалко, що я як бомж вічно там. Всі чистенькі ходять, один я грязний. Ну, бо або я роблю так, або може один я роблю. <laughs> Як варіант. От. Та ні, ну. Ні, ну приємно, коли футболочки тобі дарять, там кепочки всякі такі, ну, то все. Це чо ні. Брелочки там і все остальное. Так що плюс одна футболка. По качеству приятна така, просто руки трохи грязні. Ну, взагалі-то вони чисті, просто вони вже не одмиваються. Бо хтось може подумати, сказати, чого ти ходиш з грязними руками? Вони не вимиваються, та й все. Коротше, ми з цим Матео за півчаса розірвали ту роботу, яку, <laughs> я не знаю, з Лукою робили би 2 дня. Ну тут же ж, розумієте, ситуація яка. Я не люблю цю резину тягнути, да? От, ну і люблю, що. Ну, чим люблю, може я і не люблю, але просто привик до того, що в руках все горить. От, а це. А Матео він із категорії цих молодих, коли, знаєте, ото ще. Я спеціаліст, я все вмію, я все можу. Ну це до 30, знаєте, а потім він уже після 30 теж думає, воно є спеціалісти, які все вміють, хай вони і роблять. Та він поки ще до цього возраста не дожив, не до цей не доробив, то з ним. Ну, ми робимо на перегонки, щоб ви понімали. Тільки я там це, він туди, я сюди, він туди. Бачу, що немає що робити, а це ще Сімоне, у нього комплекс ото якийсь є. Якщо я щось роблю, він не може стояти, просто він вже йде хоча б якісь уровні масла провіряє. От, ну або взагалі шукає собі іншу роботу. От Лука, П'єро, у них такого нема. У них от, ну ти робиш, слава Богу, я в телефоні посижу, все. Як не будеш що робити, підійдеш, спитаєш, я тобі далі покажу. <laughs> А ці ні, це, бачите, не все так погано ще в цій Італії, ну як для мене. Та хоча мені по суті все одно. Я взагалі думаю, що коли нам уже в кінці кінців роздадуть ці два фургона видадуть нових. От і це. О, мені привезли антифриз, все, ну хай ті бочки вже я сьогодні їх таскати не буду. А завтра я не на роботі, так що. Що я казав? Я вже й забув.
Ладно, вспомню, скажу. Такі моменти, коли хтось один робить зверху, а ти робиш знизу, ніколи не можна щось крутити. Тому що коли в нього ключі в руках там, ну або в нього, або в тебе, вероятність того, що випаде ключ і прилетить тобі прямо в голову, 99,9%. Чао, чайка, чао. Зустрів тільки що водителя того, помните, я вам розказував, що стояв поперед моста поломаний, я ото вискочив, бігом поремонтував. Що він потім шукав мене, щоб сказати спасибо. Це тільки що пересіклися опять на цьому мосту, ну вже просто пересіклись. Чуть не випав з кабіни, махав мені там привіт. Просто вони як роблять, більшість водителей, ну не більшість, а в основному всі там вони, звісно, підміняють, от, але якщо одна машина їздить з порта на Вольтрі, то вона їздить з порта на Вольтрі. Якщо машина одна робить Вольтрі в Вадо-Лігурі або Вольтрі там Вініолі, то вона так і їздить. Вона вже знає, де який порядок контейнерів стоїть, що з ними робити, куди везти. Ну, в общем, цей. Тому от є водителя, з якими як це, я пересікаюсь там раз на рік, знаєте, а може і взагалі ніколи, мабуть, не пересіктися. От. Бо я ж кажу, я його тоді, по-моєму, бачив перший раз. Ну, я що їх запам'ятаю, ми якщо наші машини нашої фірми, а їх більше вже 300 нових тільки, ще плюс десь 3 сотні старих, 6 сотень машин, це тільки тут у нас великих цих Мерседесів, Сканій їздить, плюс таких же бусів, як я, тобто ми всі, а є ще ці маленькі, на яких роблять фригуристи, на них кажуть, кондиціонерщики, я б їх би назвав, ті, що холодильники, оці контейнера, холодильники ремонтують. От, то ще вони на маленьких, ото біленьких їздять. В общем, ну і всі ж ми між собою друг другу махаємо привіт, коли на дорозі десь зустрічаємося. От. Я це ж я кажу, зустрічаюся. Ну він там такий, типу, мавпа довольно. Ну, значить, тоді поміг хорошо. От, та й таке, що вам ще розказати. Дощ іде, холодрига, коли воно. А я загорівший, бачите, ну а що, в мене робочий загар мені. Ех, такое. Попробую тепер відмити манікюр французький. Ну трохи коли маслом, кстати, от, якщо в мазуту вимазав, потім ось тільки що міняв шланги в кінці вже гідравлічне масло потекло, то масло відмиває мазуту. От, коли воно чистеньке. А потім уже масло легше відмити. Тобто, ну, мазуту мазутою саме проще відмити, щоб ви знали. Ну, це так, як ото ви крем для лиця, да, жінки берете. То якщо лице жирне, намажте його просто смальцем і все, і побачите, на слідуючий день воно буде у вас наоборот сухе. Або якщо сухе, то намажте його чим намажте. Та нічим не мажте, та й все. Що ви мажете постійно.
Я в новій футболочці, а ну зацініть. Ну, написаний їхній логотип, ну та й що, також хто тут знає. Ну, може, тут хтось може і знає. Тако в Україні, щоб вийшов, тако написано, то й всі б думали, що то Adidas якийсь новий. А що, ні? Мало ми таких вещей переносили, а ну вспомніть. Вічно там щось Італія, ком, інтернет, якісь мені мама <laughs> вещи передавала, або там якийсь там автосервіс, ще щось, роба. Ну вона настільки була та красива роба, я вам скажу, сіра з білим, там, з чорним, вставочки, все. О, ці футболки, світера. Ну, ось як і зараз в робі. То в такій робі, чуєте, можна ще на свадьбу сходити. От. Та й таке. Фу, ще ділов ціла куча сьогодні. Коли це все встигати, і ще й до роботи затримався. А ще я вам скажу, що так сьогодні відробив, знаєте, як ото вже в кінець тижня, а в мене вже все болить, ну, від цієї роботи. Коли вже той отпуск? <laughs> Бачите, тут теж люди нормальні попадаються <clears throat> і в аптеках, і везде. Зайшов в аптеку, кажу, бруфен, і, ну, починаю виговорити, питатись виговорити 600. Він каже, типа, ти з України? Я кажу, да. Аналог. Все те саме, состав, все. Той стоїть майже 10 євро, цей 3,72. Разниця між ними, ну, виробник. Ну, то нащо ж платити дорожче, правильно? От молодець, чувак. Він розуміє, що ми кожну копійку тут считаємо і що, ну, яка мені різниця від чого, якщо там дійсно все те саме, навіть названня майже ті самі. Микола, Микола, прийом, прийом, один і другий. Ми ж всі з вами разом любимо Хеннікен. А що це за Хеннікен з різними названнями? Хто мені може сказати? Не знаєте? Надо взяти попробувати.